Infiniti QX80, 5.6 бензиновий мотор у чорному кольорі на повному приводі. Подивіться, які 22 колеса має. Парктроніки попереду та позаду. Маємо також безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять сидіння водія, преміальна акустика Bose. Також у нас шкіряний перфорований салон. Машина дуже простора, семимісна. Маємо люк, мультимедійне шкіряне кермо зі вставками дерева на підігріві. Ось такий бортовий комп'ютер. Адаптивні мертві зони присутні, мультимедійний монітор, клімат, підігріви та вентиляція передніх сидінь, автоматична коробочка передач, шайба селектору вибору рухів повного приводу. Даний автомобіль знаходиться за адресою Павла Усенка 8, Trade-in Motors. Приїжджайте, оцініть цього велетня та придбайте собі.